Друзі, всім привітик, всіх вітаю в новому відео. Їздили з Алісою сьогодні до сурдолога. Я і не знала, що сьогодні вже перше число, кинулася, ми ото швиденько поїхали, бо були записані. Потрапили на прийом. Вдома вже розкажу, бо не пам'ятаю дослівно, як там написали, щоб не кавіркати слова. Е, ніде не гуляли, приїхали на метро, думала в сад Шевченка сходити. У нас сьогодні по прогнозу дощ передають і сильні пориви вітру, так що, так що поїдемо краще на район. Аліса, в принципі, нормально себе почуває, але в неї якісь такі істерики сьогодні, хниче, десь виривається, тож краще десь у нас, може, десь там прогуляємося та підемо додому, щоб прийшли на зупинку, сиділи, сиділи, чекали, під'їхав тролейбус, не наш. Я доці кажу, це не наш, нас, наш скоро приїде. А жіночка каже, тут, ну, вона цифру назвала наш маршрут, каже, не ходить. Я в смислі кажу, не ходить. Каже, йдіть, переходьте вулицю, там, <laughs> не знаю, що там сталося, поки ми хворіли, сиділи вдома, якісь нововведення чи якісь обмеження, поки що маршрут перекритий, не знаю, що таке. Так що ми пішли на іншу зупинку, стоїмо, чекаємо, щоб потрапити додому. Ми вже вдома встигли, приїхали на тролейбусі, вийшли, думала ще в супермаркет сходити, бо все закінчується потроху, вже майже солі нема, нема цукру, нема томатної пасти, таких якихось дрібниць. Почали йти, дивлюся, почав накрапувати дощ. Я різко назад зайшли лише в свіжину і ото побігли бігом додому. І почався вже моросить дощик, і думаю, ну раптом лупане <laughs> лівіняка, щоб ми не намокли, особливо Аліса. Грію нам пообідати, я зранку взагалі не снідала, нічого не їла. Там пюрешка та, що була в кастрюльці, і шматок курки поламала, порвала на шматочки. Так вже можна вимикати. В свіжині взяли Е, шматочок такий сала, він десь трохи менше, ніж сто п'ятдесят гривень, там без сто сорок чимось. А за кілограм в районі двохсот п'ятдесяти. Ну, це я такі найменше взяла. Це вчора сиділи, вечеряли. А Женя каже, знаєш, що хочеться, чого не вистачає? Я сижу, дивлюся на нього. Кажу, сала. <laughs> Він каже, звідки ти знаєш? А я просто теж за нього, не знаю, останніми днями, останнім часом думала, але мене щось все жаба давила купувати. Воно, вони його трошечки підсалюють, але зараз ще на шматочки поріжу та засолю про всяк випадок. В общем, що нам написав сурдолог? Діагноз. Двобічна сенсоневральна приглухуватість першого ступеня, але знов під знаком питання. Пройшов вже після того, як ми вперше були, як вони під знаком питання поставили, написали теж. Потім ми ще раз були десь через півроку, хоча треба було там через три-чотири місяці. І так само, так само сказали знов через три-чотири місяці спостерігатися, знов перевірити. Якийсь в них там апарат наразі один зламаний, що щось там не можуть, ну, ще там якось, окрім всього того, що вони роблять, не можуть зробити. Черги до сурдолога сумасшедші, але так як з дитиною була лише я, то там нібито, знаєте, для дорослих окремо. Куди ти лізеш? Аліса? Аліса знову лізе на холодильник. Там нічого такого немає, вона <laughs> по звичці лізе і лізе. Десь ще в коридор побігла. Глаз да глаз за цією дитиною. Істерики сьогодні. Сьогодні, до речі, приїжджали повз, повз зупинку, там, де ми їздимо на заняття, вона побачила, бо там магазин такий великий, вивіска величезна, вона запам'ятала, видать, і одразу визначає, определяє. Як давай вилазити, вона в мене на руках сиділа. Як давай скиглити, як почала там хнюпати. Думала, що на заняття їдемо. Але ми майже кожного дня на зв'язку з цим центром, де ми їздимо, займаємося.
Е, і кожного разу там їм же ж відпрацьовувати дівчатам треба те, що ми пропустили, і нові ж заняття знову далі пропускаємо. Я вже погодилася завтра на одне заняття без додаткових, без відпрацьовок, щоб особо якось не навантажувати її, щоб, не знаю, якось поступово, бо тьфу-тьфу-тьфу, ніби краще. Хоча, хоча повністю ніхто ще не вичухався. Я он теж. Так нормально, нормально, їдеш десь у транспорті, в метро, в тролейбусі. І зненацька як починає душити кашель, і нічого не можу з цим зробити. Ото конфетку цю, що я вам показувала, ці, я не знаю, це рошеновські чи чиї вони жовтенькі, ці ментолові. То цукерочка ця допомагає. Ні пігулки ніякі. В общем, дощ поливає. Женя дзвонив мені, дзвонив, каже, що таке враження, ніби сніг заривається. Десь він там щось побачив. Чи йому здалося, не знаю. Я у вікно лише бачу, як дощ лупасить. Холодно, свіженько. Алісу сьогодні, як на Сєвєрний полюс, вдягнула, думала взагалі зимову куртку вдягати їй. Потім на вулицю вийшла, думаю, добре, що не вдягнула, бо ну, свіжо, але не настільки, знаєте. Більш-менш комфортно було до того часу, як пішов дощ. Зараз не знаю вже. Зараз вже вечоріє. Останню сіль на оце на сало використовую, але Жені написала, що треба купити, бо ну, не змогла я ніяк сьогодні вже. Не змогла, тож він щось там підкупить додому. Можливо, зніму вам, покажу. В общем, скупився Женя, заніс пакета, заніс дві баклаги з водою питною набрав. Поки ми з ним стояли, розмовляли, Аліса того пакета все, що, <laughs> все, що в ньому було, порозтягала по всій хаті. Навіть нічого ще не складала. Там нічого такого, в принципі, якщо сіль або цукор роздере пакета, то <laughs> прийдеться збирати пилососом по всій хаті. Посмажила котлетки, вже чоловіка погодувала. Я не витримала сьогодні. Ото ми з Алісою поїли, і мені якось і не хотілося, так що а, плитку вчора ото такі шви не робила. Думала сьогодні зранку, потім, потім виявилось, що перше жовтня сьогодні у нас запис до сурдолога і, і все. Я ляулю. <clears throat> Так що, ну нічого, ніхто нікуди не поспішає. У будь-якому випадку навіть можна і до вихід-, до вихідного Женіного дочекати, зробити, вже все поставити, позастилати. Ще хочеться мені стола пофарбувати, того, що у нас був. Та вже поставити все, встановити і спокійно на, на кухні їсти і не тягати все до кімнати. Оце туди-сюди, туди-сюди. І вже, вже набридло, хочеться пошвидше зробити порядочок. І далі займатися облаштуванням робочого місця для Аліси. Так що так, вчора у нас, не вчора, а сьогоднішньої ночі було гучно, е- свистіло, летіло над домом, вибухи, але ми спали. Ми спали просто, <laughs> я Жені кажу, що ми, ну, як, як це так, що ми навіть не чули. А він каже, то ж, знаєте, то хто не, не, вира-, не виработаний, <laughs> той, той все чує. А тут вже всі змирилися і не знаю, спали просто як вбиті. Я прокинулася від того, що мені подзвонили спитати, як ми, бо не відповідала на повідомлення. Зазвичай же ж всі все чуємо, сидимо в коридорі, а це я не відповідаю і, і в общем, одна з підписниць просто написала, але то нічого, ну, нічого, що це було початок третьої ночі, так що так. Дякую за переживання. Добре, що все добре, не знаю, як там, тож цілий день ото прокаталися, промоталися, проходили, і на кухні тут куйовдилася, котлети ще посмажила. В общем, не знаю, що там, як там по новинам. Знаю, що е, ми оце за рік часу жодного разу не були на цьому харківському ринку Барабашова. Жодного разу. Я була на ньому, коли ще маленька геть була. Ми їздили з батьками, купляли одяг, щось таке, може, взуття. Ну, одяг, пам'ятаю, точно купляли батьки. Ось. А це я взагалі жодного разу там не була і, мабуть, там вже нічого не залишилося. Стільки вже там прильотів, стільки пожеж було, і ще сьогодні це, мабуть, вже не знаю. В общем, якось так. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивилися, що ви з нами. Всіх люблю, ціную, поважаю, всіх обіймаю, всім тихої, мирної ночі. Пока-пока.